Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Сьогодні відео про класний набір інструментів Intertool Professional. Де я взяв, а я його виграв. Чотири роки назад підприємство Ч П Крючков розігрувало в кінці року призи. От, я приймав участь, умови були такі, щоб ми були підписані на їхній канал, та й купляв я їх дещо. Е, ну, хто пише коментарі, умови, ну і хто надішле якесь відео про мотоблок або ще про якусь сільськогосподарську техніку. Я теж приймав участь, ну і мені пощастило, я виграв. Оце головний приз, друзі. <laughs> Були звичайні призи у них там набір рожкових ключиків, а мені попався, якось так пощастило, що головний. Друзі писали, коли покористуюся, щоб я розказав, який він, яка його якість, чи потрібен він, чи ні. Ну і взагалі моє враження про цей набір. Так, чемодан хороший, міцний, пластик дебелий, кутнички металеві. Ручка така гумова, міцна, замочки теж металеві. Розкриваємо його і дивимося, що ж там всередині. Друзі, верхня кришка, нижня кришка. Поролончик знімаємо для того, щоб тут не випадали деякі головочки. Кладемо сюди. Так, ну давайте, наверно, мабуть, з верхньої кришки. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Набір рожкових ключів. Якість хороша, в мене їх багато різних є, але в цьому наборі хороша. Від восьми до дев'ятнадцяти. От. Далі. Пласкогубці. Хороші. Хоча я ними і не користувався, бо в мене в гаражі їх багато. Викрутки п'ять штук. Три хрестових. Оце меншенька. От, далі більшенька. Далі сама велика ось. Бачите, така довга. І дві плоскі викрутки. Дві плоскі викрутки. Ось меншенька. От, і більшенька. Скажу, що якість хороша. Ще не відщербнулось тут нічого, не відломалося. Е, мабуть, якість нормальна. Ще тут у нас є отакий цікавий ключик. Дуже хороший. Дуже хороший і якісний. Система в ньому правильна. Отака.
Чим правильно, тому що ми його відкрили до кінця і можемо е, туди-сюди повернути. І починаємо фіксувати. Все, він вже майже зафіксований. Далі дотискаємо і нікуди не вискакує. От. Чому знаю, що він якісний? Тому що у мене є. Колись купляв я отакий китайський. Ось. Ну це не зрівняти. Фіксація дуже погана. Бачите, їздить он майже до повної фіксації, а він ще проскакує, їздить, не годиться. Буває, зафіксуєш, тільки притискаєш, а він хоп, перескочив. Тому, друзі, отака система китайського цього ключа не годиться. Так, ми розглянули зверху. Тепер йдемо в нижню частину. В нижній частині у нас розпочнемо з великого ключа тріщотка. До нього що йде? Набір головок такий від десяти до тридцяти шести міліметрів. Далі йдуть два подовжувача. Ось коротший, а ось довгий. Далі, що ще до нього йде? Ну, ось такий перехідник. Я ним не користувався. Мабуть, це може тут одягати головки, вставляти якийсь вороток довгий. От, не користувався, тому не скажу. Отак. Теж перехідник, але бачите, поворотний такий. Зручно користуватися, бо бувають такі місця, що щоб щось викрутити, треба такий перехідник. І ще ось дві цікаві головки на двадцять один і на шістнадцять. Цікаві тим, що всередині в них є гумова вставочка, вон там гума. О. Ось свічка, звичайна. Вставляємо свічку, викручуємо, і якщо вона гаряча, то ми її кладемо, нехай остудиться, да? Отак. І так само на шістнадцять така ж головка з гумою. Це, мабуть, для менших свічок, де там вони можуть стояти в скутерах або, е, може, в бензотримерах. Приблизно, думаю, так. Шестигранники три маленьких, це я так, щоб не забутися, були тут. Я ними не користувався, бо в мене є ціла коробочка різних шестигранників і набір великий, тому просто вони тут лежать. Значить, по великій тріщотці я вам, друзі, все розказав. Все розказав.
Тепер є тут такий ще молоток. Доволі непоганий. Така гумова ручка. От. Молоток. Я не користувався, бо в мене молотків дуже багато, то я не приходилось ними користуватися. Тепер переходимо до е, маленької тріщотки. Ось. Є маленька тріщоточка, ключик, і так само маленька викрутка, яка теж використовує для чого? Є тут набір головок, ось, друзі, від чотирьох міліметрів і до тринадцяти міліметрів. Є перехідник, так як для цієї тріщотки, для цього, для цієї, можна сказати, викрутки, от такий. Е, не там. Ось. Вставляємо сюди. Навіщо? Використовувати, вставляти сюди біти різноманітні і користуватись. Є три колодочки біт. Одна, два, три. Ось вони, бачите, тут е, зірочки. От, тут плоскі, ось і хрестові є. А тут іще шестигранники та зірочки, ось я бачу. В мене таких біт повен кульок, так що, якщо щось тут недостатньо, я можу використовувати. Е, отак, беремо любу біту, вставляємо сюди, все це з магнітом і користуємося. Що цією викруткою, що, <laughs> що цим шестигранником. От, так що, ну, біти теж хороша річ. Тут все підписано, номера там, як треба. Кладемо цей перехідничок назад. Далі маємо так само для цього маленьких ключиків ось гнучкий такий самий. Бачите, перехідник. Ось. Отак. Сюди головку і працюємо. Це поворотне для зручності. Для зручності. Потім є у нас отакий е, окремо, окремо, де він? Ось вороточок такий. Це теж ми сюди головки беремо, повертаємо. Буває часто, що потрібно для зручності. От. О, вставив. Потім у нас є подовжувач. Ось такий подовжувач. Розумієте? Як для тріщотки, так само і для цього, для цієї викрутки. Кладу її назад, сюди. От. Такі, значить, такий у нас є подовжувач і ось гнучкий подовжувач. Бачите, бувають такі випадки, що треба якось під нахилом не долізти, то використовуємо теж Цей подовжувач. Потім є ще чотири отакі довгі головки. вісім, десять, дванадцять і тринадцять. Ну, буває таке, що десь на шпильці якісь там, щоб викрутити, чи на болту там гайку. Ну, пригодиться. Я думаю, що пригодиться. Буває, що потрібно. Що ще я тут не показав? Знизу. Та начебто, начебто все показав. Розказав, чим користувався, чим не користувався. Ну, взагалі, мені набір нравиться. Тим більше, що це приз, чому ж не буде він мені <laughs> подобатися, так, друзі? Ну, тепер що? Закриваємо його. Отак. Кладемо цю поролоночку назад. О. Все, можна закривати. Все тримається міцно, нічого не випадає. Замочки. Раз. Два. От і все. От вам і набір Intertool Професіонал. Друзі, якщо сподобався вам цей огляд, буду вдячний за вподобайку. Підписуйтесь на канал. Багато є тем різних цікавих про техніку. А я бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей, і до побачення.